<кій> <кій> задушили. Просто задушили. Ну, 10 тисяч було, 10 тисяч було. Ну, треба цей, треба було Сейвові зіграти, насправді. Ой, один зверху, другий знизу, ще двоє. Я не знаю, а, а. а де, а де краще? <рес> не скули. Та я восьмий день! Восьмий день! Намагаюся хоча б 5 киллів набити. Мені треба 15.